Вітаю! Суспільно-політична медіаплатформа «Intervizor» продовжує свою діяльність. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. З нами сьогодні в студії чарівна, прекрасна, розумна, доктор політичних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Ганна Малкіна. Мене звуть Світлана Кушнір, і ми починаємо. Пані Ганно, я дуже рада вас бачити, тим паче, що події попереднього тижня, події, які цього тижня вже стаються, вони не залишають нічого іншого, як брати великими, крупними, як то кажуть, мазками і дивитися на всю цю картину.
Навзаєм.
Ну, по-перше, минулого тижня Україна і Сполучені Штати Америки підписали угоду про копалини. Нам сказали, що це наша перемога. Ну, подивимося, ще ніхто нічого толком не знає, багато хто не читав, уже, мабуть, ви бачили і заяви народного депутата Железняка, який кричить «Караул пробів», ми нічого не бачили і читали, а кабміновці мовчать, теж нічого не знають. Але якщо брати стратегічно і на роки, чи вбереже нас ця угода про, про копалини від наступних політичних ризиків на фоні того, що майже через добу виходить представниця Держдепу і говорить, а тепер Сполучені Штати Америки виходять з перемовного процесу і хочуть, щоб Росія і Україна сіли за стіл перемовин і почали домовлятися. Якщо не буде посередника між нами, чи фактично посередник береш на себе, чи не завжди, функції гаранта дотримання сторонами умов цього договору, не знаю, там, про перемир'я чи про довгий мир. Чи не так?
А, дуже складне питання, пані Світлано, ви окреслили такий великий шматок різноманітних питань, різноманітних проблем. А спробую поділити це на декілька частин. А, по-перше, угода, яку ви згадали, дійсно, поки що ми маємо більше запитань, ніж відповідей, тому що е, насправді ніхто, ну, маю, я маю на увазі, ніхто, хто міг би інформацію про деталі цієї угоди винести в публічний простір, ніхто цієї угоди не, не читав і не бачив. І наскільки мені відомо, там же існує не одна угода, існує дві ще додаткових так званих якихось, ну не, не так званих, а таких, які конкретизують, бо ця основна угода, вона є рамочною, а дві інші, вони там якусь містять конкретикою.
Мгм. Мгм.
Це така е, чорна скринька, про яку, в принципі, нема зараз про що казати, але дуже цікаво, що там насправді, тому що може бути все, що завгодно, і чи не заганяє себе Україна в пастку на майбутнє покоління цією угодою, ми цього не можемо зрозуміти.
Мгм. Мгм.
Крім того, особисто у мене є багато запитань щодо того, що, ну, щодо взагалі необхідності ратифікації такої угоди, тому що угода, яка була підписана міністром економіки з нашого боку, пані Свириденко, це, по суті, ніяка не міжнародна угода, це міжвідомча угода, яка між міністерствами економіки була укладена.
Мгм.
А такого роду угоди вони не передбачають ратифікації парламентом. Чому раптом зараз цей процес запускається, у мене є питання.
Мгм.
Можливо, є відповіді, але поки що відповіді на це питання я не побачила.
Мгм.
А тепер щодо Сполучених Штатів Америки і оцих всіх заяв, то тут, ну, я думаю, що всі, хто спостерігають за цим процесом, навчилися трошки видихати і чекати далі, що буде далі, які будуть заяви. Тому що настільки контроверсійні заяви кожного дня лунають, улітаємо, остаємося, от то одне, то друге. І навіть прийшла така інсайдерська інформація від американських чиновників, що вони не поспішають виконувати накази Трампа, поки він двічі про це не скаже, щонайменше двічі, тому що може змінитися на сто вісімдесят градусів будь-яка позиція, будь-яке рішення. І тут зараз ми також так само бачимо гру. Сьогодні ми чуємо про те, що Україну будуть Сполучені Штати підтримувати. І от цей, а, така доленосна начебто зустріч у Ватикані президент, двох президентів України і Сполучених Штатів Америки, наче б дала нам надію. Потім ми е, чуємо заяви про те, що взагалі Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу. Я думаю, що е, це ті месенджі, які взагалі поки що не варто якось серйозно на них дивитися. Можливо, це елемент певної, певної гри. І щодо посередників, і чи має хтось бути посередником і гарантом? Звісно, що мають, тому що, по суті, між Україною і Росією зараз конфлікт, який не має вирішення, тому що він стосується ну, екзистенційної долі України. Росія не, не, не позбавляє нас права на нашу власну державність, суб'єктність і існування. Тому такі конфлікти, вони як такі, в принципі, вирішення не мають. От найскладніші конфлікти, які не мають вирішення, конфлікти на основі релігії, етнічності, мови в тому числі, їх можна тільки певним чином врегулювати і там дмухати на холодне, щоб ці конфлікти не розгорілися. От в нас саме такий конфлікт. Тому все залежатиме від того, хто буде цим посередником, це по-перше. І по-друге, що буде е, записано, конкретизовано в тій угоді, навіть про перемир'я, да, можливо, не про завершення війни, а про якесь там припинення війни і подальші кроки, тому що якщо це буде черговий Мінськ, де не були вказані ані якісь там санкції за порушення, там, припинення вогню, а не були чітко проставлені етапи виходу з конфлікту, і тим більше не були призначені, скажімо так, ті сторони, які будуть займатися моніторингом дотримання цих угод. От якщо цього всього не буде, то ми просто отримаємо тимчасову якусь таку проміжок часу на те, щоб видохнути і знову втягнутися в те саме. А в даному випадку, я думаю, що ми не лишимося без Сполучених Штатів Америки. Це і репутаційно їм невигідно, і, власно кажучи, є свої, свої інтереси не більш глобальні, ніж просто розв'язання, вирішення конфлікту між Росією і Україною. Тому я думаю, що це просто частина гри, і треба чекати, що буде далі.
Якщо говорити про те, що посередниками, можливо, четвертою силою в цьому перемовному процесі мала би стати колективна Європа? Чи бачите ви зараз того лідера, того політика, хто міг би бути уособленням Європейського Союзу, тому що конфлікт, війна іде на території Європейського Союзу більше десяти років. Європейський Союз якось досі, знаєте, як то не прокинувся. Трошки прокидається, дивимося зараз, що там відбувається в Німеччині, але Німеччина занадто зайнята своїми власними справами. І я щось не бачу, щоб у мене це була така, таке бажання стати на весь, на весь зріст і сказати, а тепер і Європейський Союз буде долучатися до вирішення цього питання. Чи європейці бояться, що якщо вони заходять в цей перемовний процес, Трамп скаже, ну все, тепер я точно пішов.
А, ну, по-перше, Трампу з одного боку може здатися, що Дональду Трампу вигідно перекласти відповідальність за Європу на Європу. Але це не зовсім так, тому що якщо раптом ми припустимо, змоделюємо сценарій, що Європа взяла на себе лідерство і вирішила цей конфлікт, то це означає підсилення Європи. А Америці це не вигідно. Тобто це така велика геополітична та, геополітична шахівниця, тобто вони з одного боку Європу якось штовхають на те, щоб вона підсилювалась, але з іншого боку глобально це не в інтересах США.
І це фактично програш Трампа. Ну, ну.
А далі щодо лідерства в Європейському Союзі. Лідерство, криза політичного лідерства, про яку ви зараз сказали, вона закладена інституційно в самий цей проект ЄС. Чому? Тому що у Європи немає обличчя. Тут хочеться згадати слова Генрі Кісінджера, відомого <laughs> американського дипломата і науковця, який сказав: якщо я захочу зателефонувати в Європу, кому мені телефонувати? І е, немає лідера, загальноєвропейського лідера, який міг би взяти на себе повноваження і формально, юридично, і ну, морально, да, для того, щоб Європа змогла таким єдиним фронтом виступити. А, до речі, багато пропозицій завжди весь час існування Європейського Союзу лунало про те, що необхідно запровадити загальноєвропейські вибори такого лідера, там, президента, наприклад, Європейського Союзу, в принципі, ну, от саме таким шляхом піти для того, щоб сформувати загальноєвропейське лідерство.
Мгм. Мгм.
І цього не сталося. І саме тому ми бачимо сьогодні різних лідерів, тот же Еммануель Макрон, тот же Мерц, але в них є проблема. Європейські країни є демократіями, і лідери в них змінюються кожного електорального цикла. По, по суті, лідер європейської країни може програти ці вибори, може прийти інший лідер, знову ж таки, певний час треба йому для того, щоб увійти в цей процес, як зараз з канцлером Німеччини відбувається, а потім новий електоральний цикл і так далі. І це дійсно дуже серйозна проблема. І якщо дати відповідь на питання, хто зараз може з європейських лідерів повести за собою Європу, то у мене відповідь, що ніхто.
Нагадаю нашим глядачам, що в студії сьогодні у нас в гостях Ганна Малкіна, доктор політичних наук. Ви на каналі «Intervizor». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Мене звуть Світлана Кушнір, і ми продовжимо. Отже, ми бачимо, що на європейському континенті, де немає яскраво вираженого одного лідера, але яскраво вигля... сяють зірки. Беремо зірки в лапки.
Угу.
Фіцо, Орбана, зараз це може стати Сімеоне, це кандидат в, в президенти Румунії, який на цьому першому турі, що відбувся у неділю, фактично лідирує, ультра-ультраправий, скажімо так, і навіть більше. Йому заборонено, йому заборонено а, в'їжджати на територію України. Чому? Тому що його антиукраїнські заяви і м, фактично заклики до а, узаконення а, де юре анексії Криму, вони, ну, вони мали місце, вони були. І тут питання а, про російські сили, які так чи інакше фінансуються, розширюються, тиражуються в, по кордонах з Україною, вони все більше і більше набувають ознак таке, такого, як сказати, зловредних політиків. Орбан, який не вже, знаєте, береги плутає і на Україну може такі нехороші заяви робити. Фіцо, Вучич, Грузія, яка перестала бути нашим партнером, не говорячи про грузинський народ, ми говоримо зараз про владу Грузії.
Угу.
На минулих президентських виборах минулого року в Молдові майже, майже була така ситуація критична, що проросійський ставленик Стояногло мог перемогти. І зараз він буде рватися до парламенту, тому що парламентські вибори ось-ось на носі в Молдові. І зараз Румунія. Ну, в общем, по всьому кордону не можемо згадати і ту ж конфедерацію, яка завдяки е, партію Конфедерація в Польщі, яка завдяки е, протистоянні і, е, ну, давайте чесно, це був болісний удар у спину Україні під час війни, коли почали блокувати кордони. І про цю конфедерацію ніхто б ніколи не знав, якби вона не зіграла на українському питанні, і вона зайшла не лише в Сейм Польщі, але і має своє представництво в Європарламенті.
Угу.
Ось отак от виграли на українській темі. Чи не здається вам, що ці режими, ці зловредні політики просто якось, знаєте, розмножуються? Європа, європейський лідер, якого немає, або європейські лідери, які мають покарати все це, піддаються шантажу. І йдуть фактично в фарватері шантажу. Да, ну да, окей, щось ми придумаємо з вами, Угорщина, дамо вам трошки грошей, але ви маєте за щось проголосувати. Потім будуть інші країни. Обов'язково піднімуть свою голову такі фактично сепаратистські рухи і в той же ж Іспанії, не знаю, там в інших країнах.
Все це може бути, і насправді перспектива досить небезпечних, ну, хвилювання викликає, в термінологію скористаюся, та занепокоєння викликає.
Да-да-да. Да.
А, знаєте, кажуть про те, що історія циклічна, і е, так само, як сто років тому, зростання е, ультраправих, в принципі, крайньо, точніше, поля, поля, полярних політичних сил відбулося в Європі, що призвело до е, становлення тоталітарних режимів і так далі. Так само ми сьогодні бачимо таку саму тенденцію. Сьогодні в європейських парламентах, я зараз маю на увазі національні парламенти, фактично не присутні центристські партії. А центристські партії – це партії, які об'єднують суспільство, тому що крайньо праві, крайньо ліві партії, ультраправі, ультраліві, вони навпаки є основою для фрагментації, для розколу суспільного. А тому довгий час центристи все це об'єднували і забезпечували стабільність. А сьогодні ми бачимо тенденцію цього поляризації політичного спектру і партійно-політичного спектру в фактично кожній країні Європейського Союзу. І ті країни, які ви назвали, це якраз таки тільки є підтвердженням. А, звісно, що Російська Федерація буде цим користуватися, тому що гасло Російської Федерації «розділяй і владарюй», да, і е, наслідком цього є різноманітні проекти, в тому числі багато є інформації про фінансування з боку Російської Федерації цих проєктів.
Мгм. Да.
Вдається їм все більше і більше приходити до влади, що ми, власно кажучи, бачимо зараз. От Румунію ви згадали, пройшли якраз президентські вибори, і у мене погана новина, тому що, скоріш за все, пан Сімеоне стане президентом, тому що його розрив з кандидатом, це мером Бухаресту, який двадцять відсотків, там, ну, друге місце посів в президентських перегонах, каже нам про те, що, ну, досить складно буде щось йому протиставити.
Мгм. Да. Мгм. Мгм.
Хоча є шанс, я так зараз песимістично не буду окреслювати картину, тому що е, треба подивитися на явку.
Мгм. Мгм.
Насправді в Румунії на президентські вибори пройшло дуже мало людей. Явка виборців становила п'ятдесят два відсотки, там п'ятдесят два кома три, щось таке. Тобто це означає, що є велика частка, потенціал є великий для того, щоб мобілізувати решту виборців і, відповідно, скерувати їх голоси на е, кандидата проєвропейського.
Це може бути, це може бути пов'язано з тим, що попередні вибори, попередній тур, фактично перший тур, е, де переміг Джорджеску, були скасовані, і частина молодої аудиторії, молодої аудиторії, молодого електорату румунів не прийшла, проігнорувала цих, цих кандидатів і ці вибори.
Ну, молодь взагалі не дуже голосує на виборах, і це не тільки румунська молодь, це, в принципі, в усіх країнах, і в Україні в тому числі. Молодь активно бере участь в революціях, в акціях протесту, але коли треба піти на виборчу дільницю, то тут часто бувають нюанси. Тому, можливо, дійсно це відбулося за рахунок того, що молодь не мобілізувалася, і більше того, можливо, виборча кампанія проводилася таким чином, щоб якраз таки Ну, зробити так, щоб <laughs> велика частина населення не прийшла на вибори, особливо того населення, яке має проєвропейську позицію. І знову ж таки, все це говорить про те, що потенціал ще є, треба працювати над тим, щоб мобілізувати електорат, підвисити, зробити так, щоб зросла явка виборців на другий тур президентських виборів, тому, можливо, щось, щось можна буде зробити, але поки що оптимізму у мене немає, бо розрив між двома кандидатами дійсно дуже, дуже високий.
Пані Анно, не ваше, мабуть, питання, з іншого боку, ваше, тому що ви ж доктор політичних наук, знаєте, знаєте історію політичних баталій, політичних домовленостей набагато-багато років до, до нас.
Так.
Так от, а що робити зараз Україні, якщо прогнозуємо, моделюємо? Сімеоне стає президентом Румунії. І тоді наше Ем Зе Ес має або написати ноту протесту, що вони не сприймають його, тому що він у нас оголошений людиною небажаною в Україні за заклики до фактично визнання анексії Криму. З іншого боку, з огляду на те, скільки Румунія вкладає в Україну і скільки там наших інтересів предметних, да, прагматичних, ми маємо з ним налагоджувати контакт. Є тут вихід. Можливо, історія нас чомусь навчить?
Ну, це насправді <laughs> не взаємопов'язані речі, тому що визнання виборів, перемоги того чи іншого кандидата робиться незалежно від бажання або небажання якоїсь країни бачити конкретну особу президентом і не від того, чи є ця людина там персоною нон-грата. А легітимність виборів підтверджується міжнародними спостерігачами, внутрішніми спостерігачами, якщо немає там масових судових позовів, якщо немає системних порушень, а то тоді все ок, Україна буде змушена, український Ем Зе Ес, президент, глава парламенту, ці вибори визнати і привітати. Це нормально. А те, що а, президент Румунії буде персоною нон-грата, то це вже в робочому порядку, як то кажуть, треба вирішувати залежно від того, а що він буде говорити далі. Тому що, в принципі, поки що всі його заяви – це заяви, які були зроблені в приватному порядку, це а, заяви неофіційної особи, і тому кожна людина має право на свою думку. Я думаю, що на посту президента Сімеоне буде набагато більш обережнішим, тому що тут вже треба стояти на такому шпагаті між своїми якимись уподобаннями, своїми <laughs> амбіціями і своїми бажаннями і членством в Євросоюзі і НАТО. Я нагадаю, що Румунія все ж таки є членом НАТО, членом Євросоюзу, і в тому числі залежною є і фінансово від європейської допомоги і європейських там європейських врегулювань. Тим більше, що Румунія не найбагатша країна Європейського Союзу, тобто там є фінансові інструменти, якими можна бути трошки в політкоректніше русло пана Сімеона завести.
Да.
Тому все це треба розвести, ці питання, з виборами привітати, а <laughs> те, що далі персона нон-грата знімати, не знімати, це можна дивитись по ситуації.
Мгм. З огляду на те, що ми підписали цю угоду про копалини, що все одно буде продовжений перемовний процес, що, скоріш за все, це перемир'я, про яке попросив Путін, можливо, станеться. Президентство України стоїть на своїй позиції, що ми хочемо тридцять днів, а взагалі-то можна і безстроково, забирайте свої манатки, як то кажуть, і своїх солдат, і йдіть з нашої території. Чи побачимо ми до кінця літа, я кажу до кінця літа, до от входження в осінню воєнну кампанію на полях війни, чи побачимо ми зниження ескалації? Мож, можемо ми на це сподіватися з огляду на те, що а, на полі бою, можливо, як то кажуть, пушки там а, замовчать, а дипломати виграють цю проміжну битву поки що.
Тут багато різних прогнозних сценаріїв, все залежатиме від того, чи буде досягнута домовленість щодо припинення вогню на якийсь тривалий період, тому що це дуже важливо, треба розуміти, що це дуже важливо психологічний тут є момент, коли встановлюється режим тиші, і якщо він триває довго, то розпочати знову інтенсивні бойові дії надзвичайно складно, навіть з психологічної точки зору.
Мгм.
Причому для обох сторін, тут я не буду казати, що для російської тільки федера...
Мгм. Да.
російської армії, ні, для обох сторін це складно психологічно, і саме тому першим кроком завжди добиваються, да, дипломати, там, модератори, учасники всіх цих конфліктів, щоб була встановлена тиша, щоб вона була тривала.
Ні.
Тому якщо такий процес піде, то, можливо, далі ми побачимо якісь дипломатичні кроки, але це можливо і, знову ж таки, шансів на це небагато, тому що, судячи, виходячи з заяв представників російської влади, жодного формулювання, жодної поступки від своїх першопочаткових заяв про денацифікацію, демілітаризацію, оцей набір цього бреда, вони від жодного слова не відступили.
Да.
Вони не відмовляються від <clears throat> включених в свою конституцію областей України, тобто вони не озвучують жодного кроку про компроміси.
Да. Україна.
А це означатиме, що і ніякої домовленості бути не може. Ну, можливо, там якимось чином нові санкції, якщо вони будуть запроваджені Сполученими Штатами додаткові, вони якимось чином подіють, але знову ж таки не в короткостроковій перспективі. Тому якщо казати про літо, то я думаю, що шанс, звісно, що є, і дуже б хотілося б, щоб він був, але він поки що не такий високий.
Наостанок, пані Анно, скажіть, будь ласка, чи були в історії політичних Перемовин періоди, коли отакої відвертої політики, коли прям все на показ, всі про все знають, всі про все домовляються, потім всі <laughs> і не можуть домовитися. Чи було це колись в історії? Чи це просто притаманно нашому сьогоденню, такому інформаційній ері, намаганню бути популярним, селфімени, тікток, не знаю, там магістри і міністри і все таке інше?
А дійсно, всі ці конфлікти і намагання їх врегулювати сьогодні отримали зовсім іншу форму, тому що як війна відбувається в прямому ефірі, так і переговорні процеси відбуваються так само в прямому ефірі. Я не виключаю, що існує певна частина <laughs> інформації, домовленостей, які є закритими від громадськості, але інсайти, оці всі витоки інформації, вони трапляються постійно, тому що будь-який засіб масової інформації, це і блогери, це офіційна преса, вони прагнуть чого? Хайп, охвати, перегляди, лайки, вподобайки, да, і все решта. Тому кожен на випередки біжить, якщо там щось десь хтось розказав якусь дрібницю, якусь подробицю якихось кулуарних домовленостей. Звісно, що такого ніколи не було. І наша техногенна медійна ера, вона диктує нові правила і нові умови. Але те, що ми начебто про все знаємо, і всі про все знають, це створює додаткові проблеми. Тому що от начебто, да, іде переговорний процес між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. От вони там про щось домовляються, вони всі вийшли, якісь зробили заяви, потім проходить деякий час і виявляється, що вони один одного не так зрозуміли, неправильно зрозуміли, по-іншому, по-своєму інтерпретували і так далі. І ніяких претензій пред'явити, як то кажучи, не, ніхто нікому не може. Тобто дуже багато слів, дуже багато шуму інформаційного, дуже багато інформаційного фону, але немає результату саме через те, що, ну, немає спільного знаменника і, ну, власно кажучи, невідомо, як цей спільний знаменник знайти. Це проблема, з якою, ну, я думаю, еволюційним шляхом також людство буде певним чином виходити з цієї, в тому числі, проблеми. Ну, от якось так в такому світі живемо.
Казав один класик, що це проблема зростання, проблема росту, але будемо сподіватися, що політики, геополітики, стратеги, які на цій шахівниці світовій зараз розставляють фігури, а іноді готові і покласти їх, вони зрозуміють свою відповідальність перед всім людством, тому що ми бачимо вже ще одну лінію розлому, але про це ми поговоримо обов'язково наступного разу. Я говорю про протистояння Індії і Пакистану, це окрема велика тема.
Угу.
Ми принагідно запрошую до нас у студію про це поговорити.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні з нами була Ганна Малкіна, доктор політичних наук, і ми говорили про те, як війна і мир стали фактично в прямому ефірі на наших очах відбуватися. Це не дуже добре, але що добре, що ви з нами, лайки і вподобайки нам потрібні. Канал «Интервизор» залишається з вами, і ми з вами ще обов'язково побачимося.